Сьогодні у Кременчуці усі бажаючі мали змогу пройти безкоштовне тестування на такі захворювання, як ВІЛ, сифіліс, а також гепатити Б і С. Ініціатором заходу став благодійний фонд «Центр волонтерської допомоги Артема Марченка».
Приурочили це тестування до Всесвітнього дня здоров'я, котрий був в неділю. Тестування проводять кваліфіковані медичні працівники Кременчуцького П М С Д номер три. Ми зателефонували до головного лікаря, до пані Чернявської. Вона нам не відмовила, надала своїх працівників. Ми надали тести. Дані тести прибули в Україну силами кременчуцької волонтерки Наталії Гончаренко. Вона нам їх надала, це близько ста двадцяти тестів.
Усе тестування проходило на базі благодійного фонду. Бажаючі, витративши всього кілька хвилин, мали змогу дізнатися про стан свого здоров'я.
Дізналась з групи Telegram Марченко фонд. И м, ну, пройти, как бы, да, ну, это всегда не помешает. Проходжу цей тест вперше, мабуть, не востаннє. Е, Все добре.
Я вважаю, що це дуже важливо, тому що треба піклуватися про своє здоров'я. Я пройшла цей тест, дуже задоволена, дуже швидко, не болісно. Велике дякую.
Волонтер Артем Марченко запевнив, що бажаючі пройти тестування, які сьогодні не змогли пройти процедуру, не залишаться без такої можливості.
За потреби, якщо в них буде така потреба зробити тест або повторно, або ще свого родича когось привести, можна буде звернутися до П М С Д номер три. Ми передамо залишок тестів туди і пройти тестування безкоштовно вже в свій вільний час в графік роботи лікарні.
Бережімо себе та своїх близьких, піклуймося про здоров'я та дякуємо волонтерам за такі ініціативи. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.